Всім привіт, з вами іМПРЕШИН, і сьогодні ми розберемо повністю приложення Telegram для початківців, хто перший раз його скачав і не розуміє, як ним користуватись. І так, у мене зараз стоїть версія як для телефону, хто з телефону сидить, тут все буде однаково, і для версії м, комп'ютера, якщо хтось сидить з комп'ютера. Чим відрізняються вони? Тим, що ну, версія для комп'ютера просто більш інтерфейс більш широкий, і ним на комп'ютері легше користуватись. А так, по функціоналу все одинаково. І так, перше, для чого взагалі Telegram створений, це для того, щоб переписуватись з людьми. До настройок, до налаштувань ми перейдемо пізніше. І так, для, <laughs> звісно, для початківців, як шукати ваших друзів чи якісь групи і так далі. Якщо друзі, то він підтягує всіх ваших друзів, які у вас записані по номеру телефону. Якщо у вас хтось із друзів користується ним, то по номеру телефону він зразу підтягується до ваших друзів, як у мене, наприклад, Андрій, ось як ви бачите. Е, як шукати е, через пошук? Тут е, справа в тому, що робота не як Google, що вписуєте любу назву і вам щось та й знайде. Тут треба вписувати якусь м, точну назву. Наприклад, е, треба це вписувати через собачку, через телефон пошук у нас тут зверху е, в сповіщеннях. Ну, через комп'ютер у нас тут сразу є. Вписуємо ми через собачку. Ставимо на клавіатурі, чи там як у вас, таку собачку і вписуємо якусь назву. Наприклад, там English. Ось у мене є групи, які вже я підписаний, недавні, які я заходив або ще щось. І глобальний пошук, ви можете додатись до якоїсь групи, бачите, все через собачку пишеться. Нажимаємо, і якщо вам подобається група, подобається, то приєднатися нажимаємо. Тут працює так само, теж вписуєте, шукаєте і додаєтесь. Як шукають інші групи? Вам можуть скинути друзі якісь групи, переходите і додаєтесь, або через браузер на телефоні чи на комп'ютері, неважливо, пишете Telegram групи, наприклад, Україна. У нас тут зразу викидає, наприклад, Україна. Тут буде підбір, підбірка українських груп по темам, наприклад, там заходимо. Тут у нас є різні теми по рейтингу, по популярності, по кількості підписників, неважно, заходимо на перший якийсь там, це я для прикладу показую. Бачите, все у нас є собачка і назва цієї групи. Ми можемо вписати в пошук Або просто перейти по ссылці, дозволити, і воно зразу перекидує вас у групу. Ось ми перейшли в групу і можемо е, приєднатися. Виходимо. Це я вам розповів, як взагалі шукають групи і так далі, хто не розуміє, як це все працює. Так, давайте тепер перейдемо до <clears throat> налаштувань. І так, налаштування на телефоні у нас тут е, зі сторони. На П К-версії у нас тут ми нажимаємо три рисочки, і у нас тут є налаштування. Нажимаємо налаштування. Якщо вам потрібно е, змінити назву профілю, номер телефону, чи бачите, у мене також є тут собачка, саме так будуть вас шукати друзі, якщо ви хочете, щоб вас і саме по ссылці знайшли, диктуєте їм назву собачка, вашу назву, і ваш друг там знайде ваш аккаунт або ви, його, ви аккаунт свого друга. Як це змінити? На телефоні нажимаємо, ну, сюди, тут пишемо ім'я та прізвище, про себе, якщо потрібно, <laughs> можете не писати. Можете змінити вашу ссылку, ось нажимаємо і змінюємо. Можете написати цифри, букви, але він повинен бути унікальним, не повторюватись. Ну і свій номер телефона, додати аккаунт або вийти з нього, якщо ви не хочете більше сидіти в Телеграмі. На версії з П К працює, ми не можемо нажати сюди, ми нажимаємо редагувати профіль. Нажимаємо, і тут те ж саме, по суті, змінюємо про себе, змінюємо фотографію, якщо потрібно. А, нічого важкого тут немає. Так, назад заходимо в налаштування. Слідуюче, що нам потрібно знати, це е, сповіщення та звуки. Е, це дуже корисна функція, адже якщо ви підписуєтесь на сто п'ятдесят е, груп, друзів, вони будуть там скидувати, особливо це групи, постійно скидують якісь сповіщення, ми можемо ці сповіщення відключати. Текстові сповіщення, більш, так сказати, гібко налаштовувати це все. Скинути наші налаштування, якщо ви щось там не те наклацали, хочете вернути все назад, скинути сповіщення, нажимаєте і е, все окей. Е, так, далі. Можемо відключити якісь звукові ефекти, якщо вони є. Лічильник сповіщення. Ну, тут просто посчитайте, тут е, гібкі сповіщення, можна о, їх якось піднастроїти, якось, якщо вам це потрібно. На комп'ютері це так само працює, ось у нас сповіщення та звуки, і ми їх змінюємо, о, анімування і так далі. Тут у нас приклад є, показується. Звісно, на телефоні так це не працює, тут немає ніякого прикладу на телефоні. Можете зразу подивитися, як це буде виглядати. З цим зрозуміло.
Тому я зачасту вимикаю всі сповіщення, щоб мені ніхто не мішав. Вмикаю тільки сповіщення від своїх друзів, так як вони е, не спамлять тими сповіщеннями, сповіщеннями по десять разів на день. Зрозуміло. Далі, приватність та безпека на телефоні і на комп'ютері. І так, бачимо, що у нас є тут заблоковані користувачі. Мабуть, так підемо. Ми нажимаємо, і тут у нас є заблоковані, ми можемо змінити, розблокувати, але для початку у вас повинні бути вони заблоковані на комп'ютері. Ми можемо, також тут у нас є заблоковані, і ми можемо заблокувати користувача. Через нього ми можемо вибрати користувача, якого ми хочемо заблокувати. Ну і, звісно, розблокувати, якщо нам це потрібно. Так, слідуюче, код блокування це нам не потрібно. Двоетапна перевірка, це нам також не потрібно. Видалення за таймером. Це автовидалення всіх повідомлень, ваших чатів за повідомлення. Но я вам це не рекомендую використовувати. Хай залишається як є. Остання активність. Це показувати вашу останню активність усім. Стандартно у вас буде стояти усім. Всі будуть бачити, в онлайн ви чи ні. О, далі можна поставити ніхто не може бачити, або мої контакти. Що значить мої контакти? Ось завжди показувати. Нажимаємо сюди і тут показує. Ми можемо вибрати тих людей, кому буде показувати нашу активність в онлайн ми чи ні. У мене написано, що ніхто не може бачити, але є виключення. Я поставив тих, хто може бачити мене. О, дуже корисна функція. Тим, кому потрібно, ті будуть бачити, що ви в онлайн. О, ось вони на комп'ютері, останні активності. Так само. О, групи і канали. Хто може додавати у вас групи? Наприклад, ваші друзі або адміністратори інших каналів можуть таке так само робити. Ви можете поставити ніхто, у мене стоїть всі, так як у мене таких проблем особливо наче немає. Можете виставити контакти, це значить, що у вас можуть додавати тільки ті, хто у вас є в контактах. Ваші ті самі друзі, наприклад. Або ніколи не дозволяти, що ніхто не може. І так, тут так само це працює на, на комп'ютері. Групи і канали, виклики. Хто може вас викликати, або тільки ваші контакти, будь-хто, хто знає ваші дані, ви можете, ну, я, мабуть, поставлю, що тільки мої, мої контакти, або хай, ладно, усі будуть, тому що хто, може хтось по роботі позвонить.
Тут так само є виклики, можна налаштувати на комп'ютері. Фото профілю. Ми можемо змінити фото нашого профілю, але я не знаю, навіщо це, так як ми можемо це змінити в нашій базовій, в наших базових налаштуваннях. Так, безпека. Голосові повідомлення, все про себе. Хто може бачити всі, все, що ви написали про себе, як ми це було, робили в началі, спочатку. Ви можете це також налаштувати, або це всі бачать, або тільки ваші друзі і контакти, і так далі. Так, далі. Це теж також важлива функція, це щас налаштування, це дані та сховище. Тут у нас воно знаходиться в розширенні і <laughs> керувати своїм сховищем локальним. Ну, заходимо в дані та сховища. Що тут ми можемо? Ми можемо видаляти свій кеш, якщо ви заб'єте свою інформацію телефону, ви можете почистити тут усе, а також я рекомендую спочатку це зробити, щоб не було потім якихось проблем. Що це значить? Автозавантаження медіа. Коли ви будете в групах або вам скидуєте друзі якісь відосики, мемчики, файли і так далі, вони будуть автозавантажуватись автоматично, автозавантаження медіа, як тут написано. Ми можемо відключити це, і це значить, що вони зможуть вам все окей присилати, всі ваші сповіщення, але вони не будуть автоматично відкриватись. Це зроблено для того, щоб якщо дуже багато файлів ви відкриваєте, це буде все зберігатись як кеш на вашому телефоні чи комп'ютері і займати пам'ять на вашому, на вашому пристрої. Не бажаю вам зразу його закривати, можна його підналаштувати, тут є для фото, для відео і для просто файлу. Для фото ми можемо, як сказати, визначитись з групами або з каналами, або особливі чати, це коли вам другі друзі відправляють, або групи. Бо часто ми сидимо в групах, листаємо е, ленту, і це все у нас підвантажується, нам це не потрібно. Да? Так само і з відео, тут ще є таке налаштування, також ми можемо вибрати групи і так далі, але є ще доп. Налаштування, це вибрати м- те, наскільки мегабайт можна завантажувати. Наприклад, якщо відео е, містить менше п'яти мегабайт пам'яті, то воно буде завантажуватись. Якщо більше, то воно не буде завантажуватись. Автоматично, звісно. Якщо ви хочете його завантажити, просто на нього нажимаєте, у вас там буде изначально спочатку хрестик такий, нажимаєте на нього і воно підзавантажується, якщо вам це потрібно. Бо зачасту друзі і знайомі скидують те, що потрібно, важливо, а в групах це зачасту дуже багато мусора і воно вам не потрібно. Тому ви можете вимкнути для груп і каналів, а для особистих залишити.
Так само з файлами те ж саме працює, можете вибрати, куди його зберігати. А також, також автоповідомлення медіа. Що це значить? Це якщо вам відправляють гіфки або повідомлення відео, бо вам ще можуть голосові повідомлення відправляти, ми це подивимося. А, може автопідзагрузка будь, а може ви виключити і будете кожне повідомлення прожимати, щоб загружати його чи ні. Тут, в принципі, можна включити, чому б і ні. Це зачасту вам будуть відправляти ваші друзі, а не якісь там групи е, невідомі. Е, як відправляти повідомлення голосове, зажимаєте голосовуху і відправляєте. Якщо вам потрібне відео, нажимаєте один, один раз у мене. А, у мене просто камери немає тут. Нажимаєте. Сьогодні викладаєш гімнастику. <laughs> Це мій друг відправив сповіщення. На телефоні, бачите, нажимаєте один раз, і у нас тут є відеоповідомлення. Нажимаємо ще раз аудіоповідомлення. Зажимаємо і відправляємо повідомлення. Наприклад, можу продемонструвати, а, треба дозвіл. І все, бачите, я можу відправляти своєму другу автоповідомлення. Він, звісно, скаже, що за фігня. <laughs> Ладно, як видалити повідомлення, зажимаємо, виділяємо і видаляємо. Видалити. На комп'ютері те ж саме, так само, повністю все працює, просто так, в мене тут нема камери на, тел... на комп'ютері, то тут це не працює. О, друг в мене, бачите, перевіряє, дивиться, чи я... <laughs> Він зараз в чаті дивиться, в чаті, що я щось відправив. І, як бачите, він мені відправляє якесь повідомлення, якийсь мем відправив. Те, як ми дозволили автовідправку повідомлень, то він, ну, зразу підгружається гіфка, і ми можемо бачити цю гіфку. Якщо ми відключили б до цього, то ми б цього не бачили, нам прийшлося б нажимати. А як побачити, чи прочитали сповіщення, чи ні? Бачите, тут дві галочки є. Якщо одна галочка, то людина не прочитала сповіщення. Якщо дві галочки, то людина прочитала ваше сповіщення. Так, повертаємось назад до налаштувань. Так, на чому ми зупинились? Да, дата та сховище. Да, ми по всьому пройшлись, бачите, якщо ми виключили гівку, то ми не побачили гівку і нам би прийшлося по ній нажимати. Все окей, просто вона б не авто підгружалась. Все окей. Е, так, е, слідуюче, що дуже важливо для м, налаштувань, це активні сеанси. Е, на телефоні це включається, у нас зразу тут є от, налаштування і активні сеанси. На комп'ютері трішки по-другому це зроблено. Нажимаємо, як завжди, налаштування. І тут у нас є е, Приватність і безпека. І його, я не знаю, чого сюди засунули, але воно там знаходиться. Показати, показати всі сеанси. Ось у нас те саме. Що, що це значить? Якщо ви заходили зі свого пристрою, о, о, точніше, наоборот, якщо ви заходили в свій аккаунт Telegram з іншого пристрою, це я вам розказую на будуще, щоб ви це знали. І ви можете забути про це. І користувач інший, да, може бачити ваші, точніше, зможе заходити на ваш аккаунт Telegram. Це може бути на роботі, це може бути, я не знаю, у друзів, це може бути у вашої другої половинки, дівчина чи хлопець. Ви там зайшли, щось там заспілкувались, забули вийти з нього і не вийшли. І друга людина, інша людина може дивитись ваші переписки, ви про це можете не знати і забути. О, слава Богу, зі мною такого не було. Я ніколи не забуваю вийти з іншого пристрою чужого. І е, я знаю, що просто деякі люди таке роблять. Да. І щоб це перевірити, як ви бачите, на комп'ютері і на телефоні ми зайшли, і можемо побачити, з яких пристроїв ми заходили, дивились, е, м, заходили в наш, в наш Telegram. Що ми можемо подивитись? Як бачите, зараз я у мережі, а саме з MacBook. Тут пише, пише, значить, пише даже пристрій і яблучко, це значить, з якої системи я заходжу. І тут у нас е, Android, я заходив з Xiaomi мого там телефону, тут пише, на, е, скільки ми заходили, бачите, в одинадцяту годину сьогодні я заходив і зараз в мережі. А так як я з телефону давно не заходив, тут пише дату. Коли ми заходили день, місяць, рік. А також, е, як сказати, е, з місця, з якого ми заходили, як ми бачимо, тут у нас Україна, Стебне якесь і Ватутіне Україна. Я там не був ніколи, тому на це не, як би сказати, не звертайте уваги. Тут не, ну, зачасту неправильно пише. Я зовсім в цих місцях ніколи не був, тому я не знаю, чому воно так спрацьовує. Але не це головне. Головне те, що ви можете подивитись, заходить хтось з іншого пристрою у ваш аккаунт чи ні. Якщо ви бачите, що у вас якийсь пристрій є невідомий, ви з нього не заходите, і ви бачите, що вчора чи позавчора, чи колись там недавно заходили у ваш аккаунт, то нажимаєте і завершити сеанс. Тут так само нажимаєте завершити сеанс, або тут хрестик нажимаєте і виходите. <clears throat> Тому що, скоріше за все, ваші переписки читають, тому не забувайте виходити не тільки з Телеграму, а взагалі з других якихось аккаунтів, з інших пристроїв. Таке було. Розповідаю на будуще. І надіюсь, ви не будете це використовувати в своїх цілях. <clears throat> Як, ну, я маю на увазі чиїсь інші переписки читати, це ужасно. Ой. Так, це я розповів. Так, е, слідуюче, що у нас е, цікавить, так, ми тут переходимо назад на комп'ютері. Тут у нас налаштування, все окей, це вигляд. У нас тут вигляд, е, і тут у нас воно е, в розширених виходить, да? М-м, не в розширених. Коротше, пройдемося тут. Ні, давайте все-таки все ж таки знайдемо. Налаштування чатів, господі. Могли б хоча б назвати однаково. Налаштування чатів. Тут е, налаштування повністю однакове. Ми тут бачимо, як воно буде виглядати в пристрої телефону, але я не знаю, чи вони так не зробили е, в версії для комп'ютера, це дуже странно. Ладно. Е, я не, понім, не розумію, чому не можна зробити це все однаково, але ладно. Як ми бачимо, на телефоні ми можемо зразу бачити, як наші чати будуть виглядати. Ми можемо налаштувати колір, або тут зразу налаштувати, як нам потрібно, вибрати стиль, тему і так далі. А як включити такі бульби, як у мене? Тут у нас є режим бульбашок, включаємо, вимикаємо. А як ви бачите, без бульбашок воно якось як каша виглядає, так що давайте включимо. І темний режим — це для того, щоб ваші очі по вечорам не вилізали від яркості телефону. А також можемо збільшити, зменшити текст, якщо ви вже сліпі від <laughs> віку, або я не знаю, там багато сидите за компом, або від народження, як буває. Або налаштувати авто. Це значить, що ви можете налаштувати, як зараз покажу це, з вечора, щоб воно вмикало темний режим, або днем світлий режим. Це може бути авто, а можете самі налаштувати. Тут так само це все працює. Ви бачите, можете вибрати тему, колір нашого чату, використовувати просто дефолтно системні налаштування, якщо не хочете. Також ми можемо підгрузити нашу картинку, яку у мене, бачите, вибрати з галереї. Як бачите, тут можна вибрати з файлу з комп'ютера, а також можна дефолтно стандартні вибирати. Наприклад, так, можна розмити його, ну, встановити і буде виглядати чат наш так. Тут так само можна це використовувати. Ой, скасувати. Да, вимкнути. Нашу тему. Тож, також додати нашу тему можна. Встановитися, виходимо от, ось сюди. Вибачаюсь, трішки підустав вам <laughs> розповідати.
Е, також мова, я думаю, ви зразу це налаштували. Надіюсь, <laughs> ви розібрались відразу, бо спочатку треба було, звісно, розібратись з мовою, бо, скоріше всього, у вас стоїть англійська. Спочатку нажимаємо і вибираємо. На версії для П К тут є одна функція така, яку треба включити обов'язково. От функція мови — це кнопка перекладу. Якщо ми її вимкнено, а у нас у нас буде із спочатку вимкнена, включаємо. Як вона працює, зараз вам покажу. Якщо у нас тут є чатик, ми можемо виділити, і у нас є... Ага, так тут це не працює. Якщо ми зайдемо в англійську, от, ми зайшли, виділили чат і перекласти те, що нам потрібно. Дуже крута функція. На телефоні, на телефоні вам нічого не потрібно нажимати, воно працює дефолтно. Прикольна ще функція переводити весь чат або всю групу, але вона платна. А, наліпки і емоджі. А, я не знаю, чи вам це потрібно. Коротше, в Телеграмі можна додати емоджі і так далі. В сповіщеннях їх можна відправляти. Заходимо в сповіщення, ось наші емоджі, ось наліпки і гіфки. Гіфки я не буду включати, там <laughs> жескач у мене, вибачаюсь. <laughs> А, так ось. Заходимо на налаштування, наліпки та емодзі. На комп'ютері я не знаю, чи вони його туди запихнули. Це налаштування. Налаштування чатів, і внизу ось у нас є керування наборами наліпок. Ми можемо їх видалити, також їх перемістити. Також у нас є популярні, а популярні — це наліпки, які від самого Телеграму, тому що є так же само, ви можете пошукати в Хромі або в Safari групи, пишете е, емодзі, додати, е, так само, ну, коротше, ви, ви зрозуміли, шукаєте так само, як групи, і додаєте в Telegram ваші е, смайлики, емодзі і так далі. Або ваші друзі можуть скинути якусь сміхахулічку, і ви можете її додати. Тут так само працює, ви можете їх видалити, перемістити е, і так далі, якщо вам це потрібно. Як додати якусь смішнявочку, якщо вам друг скинув. Е, додати в улюблені можете, або ну, закріпити ні, якщо, блін, тут, звісно, я не буду всю переписку показувати. Ну, коротше, якщо вам скинули якийсь гіф, нажимаєте на нього о, два, ну, просто один раз нажимаєте і додати наліпки, все. Тут гіфки, є просто смайлики і так далі. Це так працює, як у мене зараз тут. Ось наліпки можу тут, як ви бачите, подивитись, як їх можна видалити на телефон, і хрестик нажати і видалити це, якщо там недавно або ще якісь. Фу. <laughs> Не забуваємо дихати, коли розповідаю вам це все.
І так, переходимо до налаштувань <laughs> курсу для Телеграму і екскурсу по налаштуванню, як використовувати. Останнє, що вам покажу, це, звісно, наліпки і емо... Ой, вибачаюсь, заговорився, папки та чати. Ви бачите, що в мене тут є, звісно, усі чати, у вас так само буде, але їх можна групувати. Групувати їх через папки. Створюємо папку і групуємо, додаємо туди різні чати ваших друзів, чи там, наприклад, ви вивчаєте англійську і можете згрупувати всіх в папку англійську і назвати їх так. Як це робиться? Нажимаємо налаштування, папки та чати, додати свою папку. У мене вона вже додана, ну, коротше, додаємо, називаємо, можемо змінити о, іконку, яку вам потрібно, о, і додаємо наш чат, створити нажимаємо. У мене вона вже є, ну, наприклад, нажимаю, і ми можемо додати чати, додаємо всі чати, які нам потрібно, або контакти, групи, тут боти навіть можна додати, галочку, галочку нажимаємо, і це все додається. Або прибрати це все. Прибираємо, ми віджимаємо галочку, і це все прибирається, щоб ви це зрозуміли. Як тут це працює? Нажимаємо сюди, і у нас є папки. Папки, все так само. Нажимаємо створити, якщо треба щось змінити, нажимаємо сюди, змінюємо, прибираємо або додаємо і так далі. Як створити свою групу в Telegram? Якщо ви вже дійшли до такого рівня, що хочете створити свою Telegram-групу, і це вона буде остання, тому що в мене вже болить спина. Так, тут у нас додається, ми заходимо в чати, нажимаємо тут на зверху і створити нова група, секретний чат або новий канал. Нажимаємо, нічого важкого немає, створити канал, додаємо назву, картинку, ну і все подібне, там три кнопки, розберетесь. Тут у нас не, ми не заходимо в налаштування, тут все простіше, я шукав в налаштуваннях, але все простіше, нажимаємо на три риски, і все у нас нова група і новий канал. Нажимаємо і тут нажимаємо назву, опис, там додаємо картинку, емодзі і так далі. Нічого важкого тут немає, також три кнопки всього лише. В цілому це все. Ми пройшлись по всьому в Телеграмі, все, що нам важливо і неважливо може. Тому ви тепер підковані в Телеграмі, навіть в таких нюансах, тепер ви про і можете розповідати людям, як користуватись Телеграм, цим динозаврам, які недавно перейшли в Телеграм <laughs> користуванні.
О, тому, надіюсь, це відео було корисним. Підписуйтесь, ставте лайки, підтримайте український контент, адже щоб я розумів, чи робити його далі мені, чи ні, чи має якийсь сенс. Тому всім пока, підписуйтесь на канал, як всі кажуть, <laughs> і щасливого життя!